Я вас вітаю у телестудії Южноукраїнської атомної електростанції. Новини тижня вже на часі. Сьогодні у програмі про таке. Місія Всесвітньої асоціації операторів, що працювала на Южноукраїнській атомній електростанції, оголосила підсумки своєї перевірки. На підприємстві у дослідну експлуатацію впроваджується система контролю викидів тритію та вуглецю. Про це у спеціальному репортажі. Волонтери Мальтійської служби вчать рятувати людей. Результат отримано хороший. Так оцінив спільну роботу експертів Всесвітньої асоціації операторів АЕС і спеціалістів Южноукраїнської атомної електростанції керівник повторної партнерської перевірки, що проходила на АЕС минулого тижня. Експерти одностайно відзначили стовідсотковий рівень відкритості підприємства і істотний прогрес у всіх без винятку областях, які треба було покращити. Керівник місії побажав, щоб така тенденція зберігалася в подальшій роботі з ВАО.
Команда експертів Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують АЕС, працювала на Южноукраїнській атомній електростанції впродовж всього минулого тижня. Місіонери перевіряли ефективність заходів, які було запроваджено на підприємстві для підвищення безпеки енергоблоків. За результатами основної партнерської перевірки, яка проходила в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, Южноукраїнській АЕС треба було покращити роботу у шістнадцяти напрямках. Як стверджують спеціалісти, це середній показник. Є станції, у яких рекомендацій значно більше. Щоб побачити зміни у тих областях, які потребували поліпшення, експерти робили обходи основних технологічних приміщень атомної станції, спостерігали за роботою персоналу, проводили інтерв'ю з працівниками, переглядали робочу документацію. Підсумовуючи тижневу роботу, експерти ВАОС відзначили істотний прогрес у всіх без винятку областях для покращення. А за такий напрямок, як удосконалення виробничої діяльності, поставили найвищий бал. Передаючи звіт про підсумки повторної партнерської перевірки, керівник місії подякував усім за співпрацю.
Вы видите на этом слайде итоги всей проверки. Из шестнадцати АДУ одна тема полностью закрыта, и пятнадцать областей имеют статус Б. Это очень хороший статус, потому что некоторые области в принципе невозможно достичь уровня А. Это мы тоже обсуждали с вашими руководителями. Все члены команды единодушно отметили, что такого уровня открытости, наверное, ну, трудно сказать, где еще можно встретить. Все оценили высочайший уровень, поэтому однозначно сто процентов по этой миссии. Я хочу, чтобы эта тенденция, чтобы такой подход в отношении сохранилась у вас и в последующей работе с ВАО АЭС.
Керівники атомної станції теж відзначили хорошу роботу, підкресливши, що робили спільну важливу справу.
Мы все занимаемся общим делом, повышаем уровень безопасной эксплуатации своей станции. И надеюсь, что этот процесс взаимный. Чего-то научились мы за эту короткую миссию, чему-то, возможно, Что-то показали лучшее, что у нас есть для коллег, которыми они поделятся этим опытом на своих предприятиях.
Благодарю всех вас, профессионалов и экспертов, руководителей подразделений, направлений, за ту огромную работу, которую мы провели за эти четыре года, и за те преобразования, которые у нас произошли на станции в лучшую сторону.
В історію Южноукраїнської атомної електростанції увійшла ще одна партнерська перевірка. А вже через два роки на підприємстві працюватиме чергова місія Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують АЕС.
У навчально-тренувальному центрі розпочався осінній цикл підготовки оперативного персоналу. Цьому передувала напружена робота з реконструкції повномасштабного тренажера для першого і другого енергоблоків. Тепер блочний щит управління на П М Т повністю відповідає реальному обладнанню, яке зазнало змін під час реконструктивних робіт, спрямованих на продовження терміну експлуатації енергоблоків.
Головну роль у підготовці персоналу бере на себе навчально-тренувальний центр АЕС. Двічі на рік оперативники проходять двотижневий курс занять, поглиблюють знання з теоретичного матеріалу та відпрацьовують свої дії на практиці. Для цього існують спеціальні повномасштабні тренажери, точні копії блочних щитів управління. Інструктори центру моделюють різні ситуації, які можуть виникнути під час роботи обладнання, в тому числі порушення в роботі і навіть аварії. Імітація аварії – це не лише перевірка знань, здатності аналізувати подію та приймати вірне рішення, а й тренування психіки. Тут важливу роль грає повна відповідність тренажера до реального обладнання.
Один из важнейших элементов эффективного обучения – это соответствие тренажера блоку-прототипу. И в данном случае мы этим летом заменили все приборы. Прошла большая работа. Наши программисты разработали новую систему подключения, потому что там другой принцип, и провели испытания.
Під час реконструкції замінено сто сімдесят дев'ять приладів, зроблено їх обв'язування, комутацію та перевірку. Роботи виконували працівники цеху теплової автоматики та вимірювань, будівельно-монтажного управління, енергоремонтного підрозділу та фахівці самого навчально-тренувального центру АЕС. Працювали все літо, завершили реконструкцію безпосередньо перед осіннім семестром.
Конечно, стало намного ближе к реальным условиям, но то есть, как и работники П М Т говорят, что еще много работы до того, чтобы довести это все до логичного завершения, то есть стопроцентно, чтобы было соответствие.
Реконструкція П М Т повністю не завершена. Вже зараз триває підготовка до наступного етапу.
Очередная наша задача – это замена моделирующей системы. И практически сейчас уже все заложены реконструктивные работы, чтобы программное обеспечи-, поменять программное обеспечение.
Заміну програмного забезпечення керівництво П М Т планує завершити на початку наступного року, до того, як у оперативників розпочнеться вже весняний цикл занять для підтримання кваліфікації.
На Южноукраїнській атомній електростанції у дослідну експлуатацію впроваджується система контролю викидів тритію та вуглецю. Нове обладнання для цеху радіаційної безпеки виготовила чеська фірма. Для участі у тестуванні системи, навчанні персоналу, який її експлуатуватиме, на майданчик атомної станції приїздили представники компанії-виробника. Введення нової системи радіаційного контролю дозволить більш повно оцінювати вплив АЕС на довкілля і населення.
У зоні спостереження Южноукраїнської АЕС радіусом тридцять кілометрів знаходяться сто дев'ять населених пунктів, де проживає майже сто шістдесят тисяч чоловік. Вплив атомної електростанції на навколишнє середовище знаходиться під пильною увагою. Діяльність в цьому напрямку вдосконалюється. За законодавством внесок АЕС у природний фон не має перевищувати сорока мікрозівертів на рік. В реалі показник ще нижчий, адже контрольні рівні викидів, передбачені для атомних електростанцій, менше дозволених законодавством в сто разів. Для порівняння, радіаційний вплив від викидів з вентиляційних труб Южноукраїнської атомної електростанції за рік в двадцять разів менше дози від годинного перельоту на літаку і у дві тисячі разів менше однієї флюорографії, яку проходять під час медичного огляду. Донедавна підприємство контролювало викиди з вентиляційних труб, аерозолів, радіойодів, інертних радіоактивних газів. Спектр елементів був визначений провідними науковими інститутами країни. Спостереження за радіаційною безпекою здійснюють не лише спеціалісти Южноукраїнської АЕС, але й представники міжнародних організацій. На підставі їх рекомендацій вирішили придбати нову систему радіаційного контролю, яка дозволить визначити обсяги тритію та вуглецю у викидах атомної електростанції.
На сегодняшний день на нашей станции вводится новая система контроля содержания трития углерода в выбросах на вентрубы. Этот контроль раньше не проводился ввиду соответствующего оборудования, но требуется как норме МАГАТЭ, вот, так и требуется нашими нормативными документами в области радиационной безопасности. Внедрение этой системы позволит выполнить мероприятия миссии АСАРТ, ВАО, миссии по ядерному страховому пулу, которая была отмечена экспертами, вот, и позволит полностью охватить влияние АЭС.
Виробником системи контролю за викидами тритію та вуглецю є чеська компанія «Віфі», яка відома на світовому ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Фірма спеціалізується на виготовленні обладнання для радіаційного контролю. Продукція «Віфі» відповідає міжнародним стандартам та вимогам.
Южноукраинская станция – это первый такой значительный проект на Украине. То есть пробоотборники прямо это вот только тут, на Южноукраинской станции. Но они в Болгарии, в Козлодуе, в Словакии, Богунице, Моховце, Дукованы, Темелин. Вроде бы не только, не только атомные станции, и тоже промышленное производство, где может, где пользуется нейтронным током, где образуется тритиум, где надо это проверять.
Впродовж декількох днів чеські спеціалісти проводили майстер-класи для працівників АЕС, навчали, як готувати проби, знімати їх і здійснювати аналіз.
За словами спеціалістів лабораторії зовнішньої дозиметрії, процес складний та потребує багато часу. Тільки на підготовку силікагелю для пробовідбірних пристроїв необхідно щонайменше сім днів.
Мы подготавливаем специальные кассеты, в которых находится силикагель. Он предназначен для сорбирования на себя трития непосредственно. Также самое подготовим раствор щелочи натрий H, на который, сорбир... который в себя берет углерод четырнадцатый. Они потом монтируются в специальные пробоотборные шкафы. Потом будут доставляться сюда, и уже при помощи специальных устройств вот, мы будем десорбировать из силикагеля тритий и при помощи химических реакций получать твердый углерод четырнадцатый.
На Южноукраїнській атомній електростанції пристрої для відбору проб тритію та вуглецю встановлені на трьох енергоблоках. Для чотирьох вентиляційних труб, які є на підприємстві, використовується вісім апаратів чеської фірми «Віфі». Обладнання для аналізу проб змонтовано в лабораторії зовнішньої дозиметрії цеху радіаційної безпеки.
С Южноукраинской станцией, конечно, надеемся, что мы э, останемся в тесном контакте, в том числе, может, будем проводить вам э, после гарантийного обслуживания или будем обучать ваших специалистов его делать. И, возможно, вам понравится работать с фирмой вэ эф, и, может быть, встречаемся на других тендерах по другим установкам, которые мы тоже проводим.
Періодичність, з якою персонал лабораторії зовнішньої дозиметрії виконуватиме контроль викидів тритію та вуглецю, ще не визначили. Зокрема, на Запорізькій АЕС це роблять один раз на квартал, але там використовується не вологий метод відбору проб тритію та вуглецю, як на нашій атомній електростанції, а сухий. На думку спеціалістів цеху радіаційної безпеки Южноукраїнської АЕС, завдяки більш досконалій технології фірми «Віфі» на нашому підприємстві можна буде здійснювати аналіз проб частіше. Крім того, чеський проект є більш раціональним за вартістю, ніж запроваджений на Запорізькій АЕС.
По результатам нашего обучения мы подготовили пробы с известной активностью, у нас есть этот самый, и непосредственно уже проведя измерения, мы получили наши, наше же значение с погрешностью три процента. Это очень, очень низкий процент, погрешность допускается не более пяти.
До нового року спеціалісти лабораторії зовнішньої дозиметрії будуть тестувати обладнання для контролю викидів тритію та вуглецю у реальних виробничих умовах. Після метрологічної перевірки системи та накопичення статистичних даних її планують ввести у промислову експлуатацію. Обладнання для контролю викидів тритію та вуглецю має працювати в усіх режимах експлуатації АЕС, в тому числі і під час проєктних та запроєктних аварій, зняття енергоблоків з експлуатації.
Сім районів та два міста Миколаївщини нині отримують субвенцію за ризик проживання в зоні спостереження Южноукраїнської АЕС. Соціально-економічна компенсація складає один відсоток від вартості реалізованої електроенергії. Кошти направляються на потреби населених пунктів, будівництво, капітальні ремонти об'єктів соціальної інфраструктури, забезпечення мешканців індивідуальними засобами захисту. Минулого тижня на сесії обласної ради генеральний директор Южноукраїнської АЕС запропонував збільшити ці відрахування. Питання щодо збільшення компенсації мешканцям тридцятикілометрової зони постало під час обговорення рішення щодо продовження терміну експлуатації енергоблоків номер один і два Южноукраїнської атомної станції. На сьомій позачерговій сесії обласної ради генеральний директор АЕС зазначив, що ініціатива населення має рацію, адже тих коштів, які перераховуються сьогодні, недостатньо. За останній час ціни на матеріали та роботи значно зросли. Тому атомна станція запропонувала збільшити розмір субвенції з одного до двох відсотків. Ініціативу керівника Южноукраїнської атомної станції та депутата обласної ради було підтримано. Далі її мають розглянути в профільних комітетах Верховної Ради України. Енергоатом запроваджує новий просвітницький проект. Його основна мета – профорієнтаційна робота серед старшокласників, а також сприяння розвитку STEAM освіти в Україні. Цього тижня лекції з ядерної фізики южноукраїнським школярам читали студенти Київського політехнічного інституту, які долучилися до проекту «Енергоатом. Вищі навчальні заклади школи».
Компанія «Енергоатом» має цілу низку проєктів, спрямованих на підготовку майбутніх атомників. На базі інформаційних центрів АЕС проводяться факультативні заняття зі старшокласниками, конкурси рефератів, практикують і екскурсії на підприємство. А вже для студентів «Енергоатом» відкрив весняну та літню ядерні школи. Цього року така школа працювала на Южноукраїнській АЕС, де поповнювали знання студенти провідних вищих навчальних закладів України та Чехії. І ось Центр зовнішніх інформаційних комунікацій НАЕК спільно з Київським політехнічним інститутом почав втілення нової ідеї «Енергоатом. Профільні вищі навчальні заклади. Школи». Пілотний етап проекту успішно стартував у місті Вишневе Київської області. А цього тижня студенти Київського політеху читали лекції з ядерної фізики южноукраїнським школярам.
Проект этот очень-очень хороший, потому что было бы это лет пять назад, когда я только определялся со специальностью, это было бы гораздо больший плюс, потому что информации об этом не так много, особенно если ты не из города-спутника. Поэтому это, это очень ценный опыт. И сам проект, и для детей.
У каждого выпускника есть такой момент, когда он там сомневается, куда он хочет пойти, он, ну, не знает точно, что ему нужно и интересно. А так, если бы у него была возможность пообщаться с кем-то, то, я думаю, ну, может быть, помогло бы ему определиться с выбором более точно.
Новий просвітницький проект «Енергоатому» також ставить за мету сприяти розвитку STEAM освіти в Україні. Це напрям, що охоплює природничі науки, технології, технічну творчість та математику. Стрімка еволюція веде до того, що вже незабаром, і це підтверджує Державна служба статистики, найбільш популярними та перспективними стануть професії, пов'язані з високими технологіями.
Атомна енергетика є саме такою галуззю, тож потребує фахівців, що мають хороші знання, вміють креативно мислити і запроваджувати інновації. Компанія «Енергоатом», яка об'єднує вітчизняні АЕС, сьогодні входить до найбільш потужних підприємств України, тож працювати тут престижно, переконані студенти Київського політеху, і це намагались донести майбутнім абітурієнтам.
І в продовження теми. Зі старшокласниками міста та їхніми батьками зустрічалися викладачі Київського та Одеського політехів. Вже у жовтні на базі першої та третьої шкіл почнуть працювати підготовчі курси для вступу до цих вищих навчальних закладів. Успішне закінчення навчання на них дає можливість випускникам додати до результатів зовнішнього незалежного оцінювання десять балів. Цього разу з майбутніми абітурієнтами зустрічалися також викладачі теплоенергетичного факультету Київського політеху.
Мальовничому куточку нашої держави в місті.
За умови, що вони наберуть групу більше десяти чоловік, читати лекції приїздитимуть викладачі університету.
Раніше ми проводили ці курси лише в місті Нетішині та Кузнєцовську. Сьогодні ми хочемо розвинути цю довузівську підготовку і в місті Южноукраїнськ з метою, з метою того, щоб підготовити дітей до вступу до нашого вищого навчального закладу. Зараз на сьогоднішній день ми називаємо це не підготовчі курси, а нульовий курс, тому що діти вже навчаються по програмі з таких фундаментальних дисциплін, як фізика і математика, по програмі, яку рекомендує університет. Хоча представляємо теплоенергетичний факультет, але діти, які будуть навчатися на курсах, вони можуть вступати в межах університету на будь-який технічний факультет. Там, де вимагаються при вступі сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання з фізики, з математики і з української мови.
У нас обучаются один год, мы на два года не набираем детей, поэтому Одесский политехнический университет обычно набирает группу одиннадцатых классов для подготовки и поступления уже непосредственно сдачи ЗНО. Стоимость обучения, сказали, в этом году меняться не будет, будет как и в прошлом году.
Першого жовтня стартує осіння призовна кампанія на строкову військову службу. А тиждень тому розпочався другий етап військово-польових зборів для резервістів. Як це стосується працівників АЕС, дізнаєтесь з сюжету.
Військово-польові збори – це як курси з підвищення кваліфікації оперативного резерву. До нього входять чоловіки, які вже відслужили і мають певну військову спеціальність. За дванадцять днів їм належить згадати, чому навчались в армії, та поглибити знання з урахуванням останніх змін у військовій техніці. Цього разу мобілізували резервістів, закріплених за сороковою Первомайською артилерійською бригадою. Крім, власне, артилеристів, є водії, механіки, наводчики, зв'язківці. Навчання проходять у польових умовах на військовому полігоні «Широкий лан», що під Миколаєвом. Серед мобілізованих є і працівники атомної електростанції.
Резервисты приписаны к той или иной воинской части. После того, как проходят сборы, э, значит, они назначаются на те должности в случае введения военного положения, на те должности, на которых они прошли э, подготовку.
М, И, безусловно, в случае необходимости будут призваны именно в эти воинские части, именно на эти должности. Резервистами на сегодняшний день могут быть все военнообязанные, которые по состоянию здоровья, по своим морально-деловым качествам отвечают требованиям прохождения службы в резерве. То есть на сегодняшний день может быть любой гражданин Украины, который военнообязанный. Возраст военнообязанных до шестидесяти лет.
Військово-польові збори також демонструють готовність мобілізаційної системи за короткий час наростити чисельність Збройних сил. Резервісти – це підготовлені, навчені, нерідко навіть обстріляні військові, готові будь-якої миті стати на захист країни. До резерву першої черги входять люди, які пройшли АТО, серед персоналу АЕС таких двадцять чотири, а також ті, хто пройшов строкову службу. До речі, зараз у лавах української армії батьківщину захищає двадцять шість юнаків, які працюють на АЕС.
Работникам атомной станции, которые являются призывного возраста, отсрочка им не положена по законодательству. В исключительных отдельных случаях э, может быть предоставляться отсрочка, но не городской призывной комиссии, а областной призывной комиссии, если э, есть серьезный мотив. По законодательству призывной возраст восемнадцать — двадцать семь лет. По э, указу президента ребят, которые на момент призыва не достигли двадцатилетнего возраста, от призыва на срочную службу освобождаются. Итого на сегодняшний день мы призываем ребят от двадцати до двадцати семи лет.
Ті, хто здобув вищу освіту, служать рік, усі решта – півтора. Після термінової служби, як і після навчання оперативного резерву, можна укласти контракт і залишитись у війську. Нині за контрактом захищають Україну два працівника Южноукраїнської атомної станції. Вони виявили бажання повторно залишитись після того, як були мобілізовані для участі в АТО.
Волонтери-рятувальники, які представляють Мальтійську службу допомоги, активно розвивають свою діяльність у Южноукраїнську. Ці люди, до речі, працівники атомної електростанції. Вони пройшли відповідну підготовку, довели свою професійну майстерність на міжнародних змаганнях і тепер займаються просвітницькою роботою серед населення. Нещодавно їх запросили провести заняття для персоналу Центру з надання адміністративних послуг.
Щодня Центр надання адміністративних послуг у Южноукраїнську відвідують сотні людей. Його працівники займаються пропискою, реєстрацією нерухомого майна, приватизацією, квартирним обліком, земельними питаннями та іншим. Люди приходять різні за віком і станом здоров'я, може трапитись комусь з відвідувачів стане зле. Працівники центру вирішили, що знання про те, як надавати першу допомогу, їм конче необхідні, тож запросили волонтерів, які входять до Мальтійської служби допомоги, аби ті провели для них заняття. Працівниці закладу уважно спостерігали за тим, як визначати, чи є у людини ознаки життя, як перевести її у безпечне положення і розпочати реанімаційні заходи, та за яким алгоритмом чітко і точно передати інформацію до швидкої. Важливо спочатку убезпечити себе, зазначає лідер групи рятувальників Андрій Дікусар. Потрібно вдягти рукавички і так підійти до постраждалого, щоб він не зміг завдати шкоди рятувальнику.
Після інструктажу дівчата пробують свої сили. У якості постраждалих – волонтери та манекен. Долучились до рятувальної операції і відвідувачі центру, зокрема шестирічна Ліза.
Нажимай ручкой на вот эту вот, тяни на себя. Сильнее, тяни, тяни на себя, тяни, тяни, тяни. Сильнее, сильнее, давай, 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 давай. О, смотри, опа.
Училась спасать человека.
Цей своєрідний урок тривав протягом двох годин. Волонтери наполягали, щоб кожна з працівниць центру попрактикувалась у реанімаційних заходах. Найкраще вийшло у Ольги Білоусової.
Сегодня нас научили, как правильно определить, э, нужно ли реанимировать человека или нет. То бишь, если он упал, если мы видим, что он не дышит, нам показали, как нам правильно провести определенные действия, э, как правильно реанимировать и что дальше делать.
Ця інформація входить до першого заняття з загального циклу. Всього їх має бути шість, по дві години на кожне. План просвітницького лекторію волонтери-мальтійці склали, спираючись на наказ Мінохорони здоров'я. Там зазначено двадцять вісім протоколів з надання громадянами першої долікарської допомоги.
Реанимация пострадавшего, действия при инсульте, при инфаркте, действия <clears throat> при обморожении, при ожоге, при кровотечении, при падении с высоты, при утоплении, предоставление психологической помощи.
Волонтери взяли на себе функції колись активної служби громадянської оборони. Вони готові патрулювати місто, допомагати лікарям швидкої на свята та у випадку масштабних надзвичайних ситуацій, проводити навчання у колективах з надання першої медичної допомоги. Ці активні молоді люди об'єднались у клуб «Шершень». Вони прагнуть зробити світ кращим, повернути значущість таким цінностям, як порядність, справедливість, взаємодопомога. Для цього вже розпочали роботу з молоддю. Минулого року проводили заняття у третій школі, тепер планують поширити їх і на інші навчальні заклади.
Мы понимаем, что для того, чтобы в стране хоть что-то изменилось, надо работать в первую очередь с молодежью. То есть молодежь – это наше будущее. Ребята, которым, ну, в которых вкладываешь свои силы, они все-таки отдача есть от этого. Мы надеемся, что своими действиями мы сможем, начиная с нашего города, ну и выйдем, скажем так, на более широкий уровень, что мы сможем хоть что-то поменять таким образом.
Усю екіпіровку та спорядження южноукраїнським волонтерам-рятувальникам закупили поляки з Мальтійської служби допомоги, під егідою яких зараз діє команда Андрія Дікусара. Він з захопленням демонструє наповнення рятувального рюкзака та з прикрістю зазначає, що українські штатні ем ен есники і лікарі про таке тільки мріють.
Сьогодні в Южноукраїнську вітали працівників освітянської галузі. Поздоровлення та квіти педагоги приймали з нагоди Дня вчителя, який в Україні традиційно відзначають в першу неділю жовтня.
Для цих першачків вчитель нині найавторитетніша людина. Малеча намагається не пропустити жодного слова. З кожним роком послуху від дітей педагоги бачать все менше, вправлятися з учнями стає важче.
Хоча, кажуть, поганих школярів не буває. Завжди можна знайти спільну мову. В четвертій школі нині навчається майже тисяча дітей. Хлопці та дівчата відверто зізнаються, вчителям з ними важко.
Нарушаем, ну, дисциплину в классе, правила нарушаем, бываем, огрызаемся с учителями.
Дисциплину в классе.
Профессия учителя – это, ну, очень тяжелая работа, так как надо найти каждому ребенку свой подход.
Свій підхід до учнів четвертої школи нині знаходять вісімдесят педагогів та сорок два чоловіка обслуговуючого персоналу. Серед них вчитель рідної мови з двадцятишестирічним досвідом Валентина Дерев'янко. На момент нашого раптового візиту жінка саме готувалась до уроку. На столі квіти, на дошці привітання від учнів. Останнє рясніє виправленими помилками.
Зайшовши до класу, діти зробили сюрприз, привітали, подарували квіти, обцілували і сказали: розкрийте дошку. Сподобалося те, що сказали: розкрийте дошку, не відкрийте, не російською мовою. Зразу, що падає вчителю в очі? Помилки. А о, молодці, повиправляли, подопускали помилки, ще й повиправляли. А ще одна є, яка? Дивляться такими нездивованими очима. Ну, починаю, останнє слово закінчується на приголосний, значить, починатися має наступне на голосний всі хором.
Нині три випускниці нашої співрозмовниці навчаються в педагогічних вишах. Професію вчителя обирають лише одиниці, зізнаються освітяни. Серед дітей, з якими ми розмовляли цього ранку, тільки одна дівчинка має плани стати викладачем. Тим не менш, дефіциту кадрів в южноукраїнських навчальних закладах немає, не вистачає лише спеціалістів з інформатики. Святковий настрій, посмішки, скорочені уроки, а в перервах пошуки улюблених вчителів, аби вручити квіти і висловити подяку. Щиро і від душі. Такою була ця п'ятниця в місцевих школах.
Ми вітаємо всю вчительську спільноту з професійним святом, зичимо витримки і натхнення у їхній нелегкій творчій праці. Зустрінемось за тиждень.